Цей гібрид буде дуже чудово віддавати вологу. Перше, що він зубоподібний, борошнистий ендосперм виходить на поверхню. При висиханні саме й утворюється зубоподібна впадинка. В сам, в самій паренхімі її небагато, вона тоненька, тут, де основна волога зберігається як резервуар для формування зерна, вона вже е, тонка, але бачите, при цьому всьому зерно дуже добре сформувалося.
Угу. Вже немає її. Практично.
Тобто в нього, тобто це ще залишилося там чотири-п'ять днів і вже буде чорна точка, скажімо так.
Точки ще нема.
Зараз поки що сіренька.
Ще поки сіре. Скільки треба чекати ще, щоб вона віддала вологу і її дозбирати, якщо вона зараз на момент шістнадцятого вересня отак виглядає?
Ну, дивіться, в принципі, гібриди, які швидко віддають вологу, вони можуть, якщо не, не буде перешкоджати похолодання з дощами, то до одного відсотка вологості можемо втрачати в день.
Угу. Угу.
Тобто, якщо, скажімо, тут в середньому на минулому тижні ми міряли, то була вологість там двадцять чотири двадцять шість в деяких гібридів.
сорок. Оце двадцять чотири?
Коли от сіра плівочка є, ось, ну вона вже, вже бачу, вона темніє.
Угу.
Ось якщо на камеру подивитися, її вже можна побачити.
Угу. Та-да, я бачу, що вже вона скоро буде.
Тобто, бачите, що ця, ця плівочка, вона ось, ось уже ця чорна точка, вона вже, вже, вже на підході. Тобто це е, зараз десь біля тридцяти відсотків вологості, залежно від гібрида.
Угу. Три.
Тобто, коли чорна точка формується, ну максимум, що може бути, це тридцять чотири відсотки вологості.